Гарне буде свято.
Куди ж вам можна? Миколай.
Обов'язково. Праздником.
Свято.
Насправді багато хто говорить про те, інший, вони одні, а захід
Фотку.
Чао! Можна фотку?
Давай, ой-ой-ой, фотку, фотку, фотку. Давай.
Ще раз.
Постріл чути рано цю рану твор.
Слава Україні!
І, напевне, для того, щоб цей настрій був у вас кращий, о, я вчора...
Багаття – це, ну, дим хороший, природній. От тому ніяких тут хімічних домішків, домішків немає, тому ми з вами стаємо здоровішими. От ще в нас один Микола прийшов. Сьогодні зелена дорога всім Миколаєм. Це Микола Катеринчук. Щойно там вам діткам солодощі роздавав, а тепер просимо його до слова.
Слава Україні! Всіх з Миколаєм! На всіх цукерок не вистачило, я думаю, що коли ми переможемо, це буде сама солодка мить. А до перемоги вже близько, повірте мені. А я хотів би прозвітувати про е, те, як працює міська комендатура. Наші блокпости, які знаходяться на п'яти в'їздах і виїздах з міста Києва, зафіксували сьогодні такий рух. дев'яносто один автобус заїхали в Київ, а це е, з супроводженням, без супроводження, з надписами «Беркут», «Міліція» і «Бюджетники». І так само тридцять шість автобусів виїхали. В комендатуру звернулося сімдесят громадян. Значить, принесли сім ящиків лимонів, ящ-, два ящики кефіра, куртки. Так само сьогодні дві автівки дров привезли і автівку продуктів, це передали кияни з районів міста Києва. Як ви знаєте, у нас там стоять інформаційно-мобілізаційні пункти. Що цікаво, що вночі до нас приходять в ці пункти невідомі. І от намагалися біля метро Мінська підпалити палатку нам. Вдалося якось зупинити. Біля метро Теремки приходили на підпитку хлопці, намагалися з'ясувати, що таке Євромайдан. Ну, зрозуміло, що це хлопці з Маріїнського парку, вони зовсім там одичали. Ми їх запрошуємо сюди, щоб вони все ж таки поспілкувалися і зрозуміли, хто і за що тут стоїть. Продовжують добровольці записуватися в отряди самооборони з усього Києва. Сьогодні записалося набагато, двадцять п'ять людей, і вони сьогодні вночі приступають до чергування. На гарячу лінію продовжуються дзвінки. Було біля чотирьохсот дзвінків з підтримкою. Тут, хто стоїть на Майдані, особливо вночі, з подяками, що ви тут стоїте, і вони продовжують нас підтримувати. Пенсіонерка з Черкас дзвонила з пропозицією замість Леніна, який там впав, поставити пам'ятник студентам.
Я думаю, що цю ініціативу треба обговорити і прийняти рішення. А так, все більш-менш спокійно в штатному режимі. Ми з вами всю ніч. Я впевнений, що ми досягнемо свого. Сьогодні був прийнятий, ви знаєте, дуже важливий закон, який забороняє проводити репресії всім, хто з двадцять першого числа висловлював свою позицію, громадську позицію на майданах України. Дякую за увагу. Слава Україні!